Ковток води – штраф. Дивні штрафи за порушення дорожнього руху в різних країнах світу. В Швейцарії розмір штрафу за перевищення швидкості може залежати від вашого доходу. Один мільйонер отримав 200 тисяч доларів штрафу за значне перевищення швидкості. В Франції кожен водій має мати в своєму автомобілі свій алкотестер. За його відсутність – штраф. В Німеччині заборонено мити свій автомобіль на власному подвір'ї. Це може забруднити ґрунтові води. Порушення – штраф. На Кіпрі водіям заборонено пити або їсти під час водіння автомобілем. Таїланд. Водіям заборонено водити автомобіль без сорочки навіть у спеку. Порушив – штраф. В Манілі, столиці Філіппін, діє правило, за яким водії можуть керувати автомобілем лише в певні дні, залежно від останньої цифри номерного знаку, щоб зменшити затори. В Німеччині на автобанах можна отримати штраф не лише за перевищення швидкості, але й за повільну їзду. В Іспанії водіння босоніж або в шльопанцях вважається небезпечним. Порушив – штраф. Добре, що до нашої країни такі штрафи не дійшли. Бережіть себе на дорогах та не отримуйте штрафи. Ваш Hunters Garage.